Ще дитино, поки ще маленька, ти ж божевеш весні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, Геть у далекі світа, крили втинай, сизокрилі голубці, хай вона вільно літає. Чи пам'ятаєш ту казку дивницю, диплиці, хто колись принесла, то цілющу живущу водицю, трібна пташина мала, їй не страшні були дикі руслі. Боли, мала крильця Так, твоя думка швиденько полина, тільки її волю даси і принесе з чарівної країни краплю живої роси. Як приступить чорване все пуща, та не серденька вогонь. Та й серця цілюща, живуща Буде до живе. Хай же та мрія, із думкою в купці, лине в незнані свята, крине тина. Zdaj bom nazivno lica.